Добрий день, малята! Сьогодні з Чомучкою ми відправимося до країни українознавства. Діти, подивіться і скажіть, що це? Вірно, посуд. Як ви думаєте, з якого матеріалу він виготовлений? Так, із глини. В давнину, коли ще не було заводів і фабрик, виготовляли миски, глечики, ложки, кухлі та інший посуд вручну. А для того, щоб посуд мав красивий та привабливий вигляд, його прикрашали різноманітними візерунками. Як ви вважаєте, називають людину, що виготовляє глиняний посуд? Відгадайте загадку. В кого глина ожива, творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар, ну, звичайно, це гончар, вірно. Сьогодні ми з вами дізнаємось про ремесло гончара, гончарство. Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – це одне з найдавніших занять людини, і професія гончара дуже давня. Люди завжди шанували майстрів, гончарів, адже вони виготовляли стільки різноманітних, необхідних людям для щоденного життя речей. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив глину у землі, готував її до роботи і нарешті виготовляв з неї той гарний посуд, який нам усім так подобається. Ось гончар кладе на круг невеликий шматок глини, змочує руки у воді, і вже з'являється між його долонями глиняний виріб. Погляньте, як він з'являється на гончарному крузі, а майстер додає йому певної форми. Готовий виріб майстер зрізає з круга тоненькою дротиною та ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими візерунками і випалюють його у печі. Таким гарним стає посуд, а називається він подекуди дуже незвично. Ви тільки погляньте, діти. Це куманець, це глечики, барильце, миски, полумиски, макітри. Правда ж, діти, це незвичайний та дуже гарний посуд. Розглянемо, наприклад, куманець. Що в ньому, діти, незвичайного? Придивіться, будь ласка, до нього.
Так, посередині куманця є круглий отвір. А на що схожий куманець за формою? Так, на бублик або калач, саме тому в народі його ще називають калач. Куманець – це керамічний посуд, який використовують для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті, які щедро оздоблені візерунками. Хоч куманець, діти, і є святковим українським посудом, але користуватися ним можна і в повсякденні. Поміщаємо руку у отвір куманця, щоб зручніше було наливати напій, який у ньому є, адже куманець трохи схожий навіть і на чайник. А як вам, діти, ось такий куманець? Продівши мотузку у отвори з боку куманця, його можна було носити на плечі, як сумочку. Погляньте, діти, ще на цей куманець. Він більше за інших, схожий на чайник. Ним можна було так і користуватися, як ми користуємося чайником-заварником. А зроблений він на півдні України, там, де ми з вами живемо. Такими різноманітними, діти, бувають куманці. Пропоную вам уявити себе майстрами-гончарами і зліпити свій куманець з пластиліну. Вам знадобляться такі деталі для куманця, виготовлені заздалегідь з помаранчевого та блакитного пластиліну. Дощечка для ліплення, серветки, щоб витирати руки. Готові ліпити, діти? Тож починаємо. Із стовпчика пластиліна я зліпила деталь, схожу на бублик. Прикріплюємо до куманця спочатку з одного боку носик, а з другого ручку, як вказано на відео. Беремо з двох кульок більшу і робимо нижню частину куманця, підставку. З меншої кульки робимо верхню частину куманця, прикріплюємо. За допомогою довгого блакитного джгутика прикрашаємо куманець хвилястою лінією у вигляді квітки. А біленькі маленькі кульки розміщуємо між пелюстками цієї квітки. Такий куманець у мене вийшов. Спробуйте і ви, діти, зліпити куманець. Сподіваюсь, що наша сьогоднішня подорож з Чомучкою вам сподобалась. Тож до нових подорожей!